Ну, я вже, як сказати, тут в клініці декілька разів лікуюсь, лікує мене Надія Михайлівна. І, можна сказати, результати є, рекомендації, відношення. От навіть заходиш в клініку, усміхаються всі тебе, і зразу піднімається настрій якийсь, хочеться і також їм віддячити тим, значить, своєю поведінкою і своїми, значить, навіть якимись такими хорошими словами подяки. От, лікар приймає все, рекомендує, і коли я підтримую ці рекомендації, особливо цей останній місяць, це дали результати, що в мене негатив сильно зменшився. Навіть не тільки я задоволений, а лікар задоволений і виразила свої. Каже, давайте це підтримувати, підтримувати, і ви ще будете жити довго, щасливо і радісно.